Що на городі чворять ці мої трактористи? О, віу, віу, віу. <laughs> Один і другий. Не жарились, ні?
Казав Ванька, ти все йому. Ну, що?
Подвозили? Подвозили?
Да?
Молодці.
Ванька, скажи, як ми новенькі трактора взули? Обігнали як?
Становитися зі всієї сили їхати.
А кого в армію хотіли відправити?
А, оцього як.
Кого?
Не помню.
Зайця!
А.
У нього є відео, мабуть, з кілометр спереді нас біг.
Да, не втікав.
То йому не було куди.
То розгружайтесь. Допомагав Юра відвести зерно від комбайна туди, назад повернувся. Ну, то таке, то лірика. Я вас вітаю усіх, друзі, на своєму каналі, на сільському такому простому. От із Любарщини, село Липне. У нас спека триває неймовірна, але це ще не апогей. На неділю, на 14 число, обіцяють 37. Я не уявляю, якщо 37 за прогнозом, що це має взагалі бути. Ну, але нічого, ці дні ми якось пережили, сподіваємось, будемо переживати далі. Але у зв'язку із спекою у мене свої пригоди, можна так сказати. У мене в інкубаторі закладені яйця, у нас знову відключили світло. Вчора відключали вночі, і я можу просто сказати, що цесарят висиджую я. Підемо побачимо. Ось, до речі, батьки тих цесарят мостяться зараз на горіх. Немає десь однієї цесарки, тут два самці, одна самка. Самка несеться, я яйця знайшла, але не забирала ще. Не знаю, що з ними робити, чи їх забрати, чи їх лишити, чи їх як. От, а однієї самки десь немає, чи то вона сидить та приходить їсти так, що ми не знаємо коли, або її вже взагалі немає. Ну, але йдемо до цесарят. Так, ну що, бариги, заробили?
Що? Скільки, Іван, тут заробили? Скільки? Щитай. То посчитай, скільки привезли. Треба вітці отдати. Щитай, що там? Бо тобі гроші давали, то ти будеш одавати. Я не буду. А вдруг тебе обманули, то будеш свої одавати.
Так, значить, незважаючи на те, що вчора уночі після 12-ї буквально відразу вимкнули світло, було чути, як у селі де-не-де працюють генератори, світла не було навіть не знаю до скільки годин, але трішки у нас була ця вся ночна. От, тому що як тільки світло виключили, а в інкубаторі яйця понадкльовані, я вам зараз зайду покажу. От, цесарята вже ось ці вже гарненько так були надкльовані, вони вже починали з'являтися.
Значить, обкутувала одіялом, трохи згодом ще чекала, докладала пляшки з гарячою водою. От, потім уже і заснула, але коли включили світло, то вже тоді одіяло зняли, температура була трішки висока, але зняли вже, Юра знімав, помітив, що світло є, одіяло зняв, але слава Богу, на сьогодні ось троє їх вийняла. От, але йдемо, світла ж немає знову, йдемо подивимося, що робиться в інкубаторі. До речі, тут одне блакитненьке. Значить, інкубатор мій наразі виглядає ось так. Він закутаний повністю майже. Лишаю тільки ось отвір для того, ну, щоб було повітря, тому що яйця понадкльовані, цесарята вже є, їм потрібно дихати. Ось послухайте, що робиться в інкубаторі. І ось це все мені знову зараз доводиться рятувати. Значить, це вже з'явиться ще сьогодні вночі. Це вже з'явиться ще сьогодні вночі. От, решта трішки поки що понадкльовані, але вони є. Значить, що роблю зараз? Уже до години світла немає. Інкубатор ось так накритий і замотаний ковдрою, так як я вам показала. Ну, ось так. Ще годину я почекаю і тоді буду наливати гарячу воду у пляшки і підкладати аж ось так під ковдру. Підкладати на низ і знову укутувати. А далі буду чекати, поки не вімкнеться світло. А що робити? Сьогодні у нас 12, так, п'ятниця, і відео я закінчу. Завтра я покажу, який буде результат за ніч. Ой, які з'явилися красиві хмарки на небі. О, <laughs> шкода, що вони з'являються аж на самий вечір. Зараз, знаєте, дихати трошки свіжо, у хаті повідкривані вікна, щоб хоч трішки це повітря якесь свіжіше знайшло. От, ну, а день то спека. Щось качки не поспішають зайти у хлів, але я знаю, це, напевно, тому що вимкнено світло. Там кожен вечір ми вмикаємо лампочку для цесарят, щоб вони орієнтир цей бачили, куди їм забігати. От, а сьогодні, ось поки вони ще були на вулиці, світло вимкнули, все, вони в хлів не заходять. Сидять, цесаренято загнала, закрила. Качки частина зайшла, частина вмостилася на вулиці. Оскільки цесарка вилетіла на горіх, я вирішила прийти перерахувати яйця. Мені цікаво, чи вона підносить. Вона таки в це гніздо підносить. Учора тут було 15 яєць, сьогодні 16. Значить, вона просто несеться. Ось що з ними робити, то я поки що не знаю. Лишати її на яйцях тут абсолютно не хочеться, тому що гіркий досвід ми вже мали. Все рівно якийсь собака чи якийсь лисок рано чи пізно знаходить.
Значить, на сьогодні я вам кажу гарного вечора, спокійної, тихої, мирної нічки. Ну а ми зустрінемося уже завтра. З вами за секунду. Ну що, секунда пройшла, 13 субота, гарного вам вихідного дня. Ми вже повставали, вже повипускалися. Але на місці тільки качки, решта вже все, як то кажуть, в збігах. Але хочу вас познайомити ось таким дивом, десяток бентамочок, курчаток. Висиділи маленькі ці міні-інкубатори за це літо. Це по другому разу вони сіли, ще одна сидить. Ось, ну і таке маємо поповнення. Десяток їх бігає старших з півником, ну і тепер маємо ще десяточок маленьких. Водять курочки. Ну, а тепер що ж маємо з інкубатора? Світло, слава Богу, було виключено менше 4 годин трішки. Ну, майже 4 неповних, так скажемо, ось. Біля 12 години ночі світло дали. От інкубатор був накритий тільки ковдрою, не довелось мені накладати пляшок з гарячою водою цей раз, тому що тільки відкрию інкубатор, а звідти такий страшенний опір, розумієте, таке тепло, вони ж виводяться саме, там же ж температура. От. І ось, дивіться, ну, 4 <laughs> кохи маленьких, це ті, що з'явилися раніше з цієї закладки. А цесаренят рахуємо, скільки у нас? Троє, шестеро, семеро. Ходімо в інкубатор. І опа, хто у нас тут? А хто у нас тут? З'являється. З'являється малеча. Так, щось мені не подобається. Ось це маленьке. Закручена ніжка, напевно, що буде в одненького. Зараз будемо бачити. І що у нас їх тут з'явилося? Двоє, четверо, ще п'ятеро, шестеро, семеро, восьмеро, дев'ятеро, десятеро, десяток їх з'явилося уже відтоді, як дали світло. З 12 години і до ранку. Ну що, 17 їх на даний момент є, і ще 25 яєць проклюнутих. Ось вони продовжують з'являтися для того, щоб полегшити ось це їм розкльовування цієї шкарлупки. Знову оприскала водою яйця. Дуже так гарненько накриваю інкубатор і чекаємо далі. А ці у нас обсихають, вбуваються, і тоді десь ми їх уже сьогодні оприділимо на вулицю. Поки що з курчатками хай посидять. Отож, як бачимо, попри стабілізаційні відключення світла, ми якось умудрилися таки висидітись, прямо, можна сказати, висиджувала своїми руками. Шосте відключення світла пережила ось ця закладка інкубатора. От, до того ж, дві таких були тривалих 5 і 6 годин. От, але нічого, нічого, слава Богу, ми справилися, можна сказати, вже справилися, правда?
В цій закладці це вже третя закладка цесарят. У нас з першої більше 20. От їх є старшеньких таких, з другої закладки ледь більше десятка, мені здається, чи то 11, чи то 12, тому що з другої закладки трішки їх відійшло, на жаль. На жаль. А це вже третя закладка, збірна яєць від усіх сусідів, тому що <laughs> яйця приносили хто де знаходив з вулиці. От, але незважаючи на те, що це вже яйця вуличні, як бачите, вихід доволі таки гарний. От, ну, навіть отак взяти 17 і хай ще 20 візьміть, майже 40. Одне туди, друге сюди. Ну, як уже ми будемо рости, то вже питання інше. От, спекотно зараз, але для них це навіть таки і непогано. Для них головне, щоб ось хоча б тиждень не було мокротечі і холодів. Ось це їм погано. От. А то, що спекотно, уже який день переживаємо, дасть Бог, переживемо і далі. Тож бажаю і вам, щоб день пройшов гарно, щоб він був мирним, тихим і пережити ось ці спекотні дні.